Мене звуть Євгенія, мого чоловіка звуть Константин, старший син Дмитро і молодша донька Владислава.
Мене звати Дмитро, мені чотирнадцять років. Я захоплююсь спортом та люблю кататися на самокаті та велосипеді. До двадцять четвертого лютого я займався спортивною секцією теквондо та в новому місці знайшов секцію теквондо та продовжую займатися. В майбутньому я хочу стати програмистом та ще хочу, щоб я поїхав на чемпіонат світу або Європи з теквондо.
Мене звати Владислав, мені сім років.
Чим ти любиш займатися?
Я люблю малювати, співати, танцювати.
Чим ти займалася до війни?
Я займалася танцями, теквондо і собиралася пойти на художественну школу.
Наша родина до двадцять четвертого лютого проживала у двокімнатній квартирі. Кожного року влітку ми їздили відпочивати з дітьми на море. Також ми їздили на рибалки, їздили в парки, де діти каталися на самокатах, роликових коньках, атракціонах. Я та мій чоловік маємо вищу освіту. Я працювала викладачем на відділенні програмування у коледжі і наразі до сих пір там працюю, але вже дистанційно із-за кризової ситуації в країні. Чоловік мій працював інженером в Херсонобленерго. В теперішній час дуже складно знайти роботу, а у зв'язку з тим, що чоловік мій дуже наполегливий, він знайшов роботу промоутером в мережі магазину «Епіцентр». Навіть в кризовій ситуації ми з чоловіком намагаємось робити все, щоб наші діти були щасливі та не відчували втрати від війни, втрати рідної домівки в рідному місті. Бажаю кожному миру і добра.